Так, нам потрібно перевести із UI в клас, тобто файлик з розширенням py. Ну, до речі, його можна, в принципі, то використовувати в програмі і безпосередньо UI файл. Ну, зазвичай всі роблять, конвертують його в py. Чим це робиться? Значить, це робиться, ну, якщо поглянути знову віртуальне оточення, в скрипт, у нас є компілятор, тут такий ось цих форм. Значить, він має назву от такої. PySide6 UIC exe. Значить, в ньому параметр буде входной, це файл UI. От, а виходной буде параметр, ну, файл, ім'я файла, котре буде результуючим файлом. Давайте спробуємо його виконати. Так, ну, значить, зараз ми повинні зробити ось яку річ. Ми повинні перейти в той каталог безпосередньо, де у нас знаходиться цей файл. Бо я бачу, що тут у нас знаходиться він в PySide6 просто, а нам потрібно на рівень Calc 4 спуститися. Тобто cd Calc 4 зробимо. Так, там ми знаходимося і тепер можемо виконати ось <clears throat> цю операцію. Ну, що для цього потрібно? От як там воно написано, так і записати. Тобто пишемо PySide 6. Так. Намагаємося писати, поки що так, PySide 6, там знак мінус, здається. Зараз переконаємося в цьому. Так, UIC. UIC, ну, напишемо exe. Потім calc window UI. Calc window UI. Ключик, здається, мінус O. І, ну, calc window py напишемо. Calc window .py. Ось так. Спробуємо виконати.
Так, ну, виконалось, як ви бачите, з'явилося у нас файлик цей calcWindow.py. Ну, можна подивитися, що у нього всередині. Тут з'явився клас. Клас, бачите, як формується, додається префікс UI. Ну і все те, що ми там робили, то всі наші кнопки, всі менеджери компоновки, OnGridLayout, вони тут усі є. Є тут наприкінці font, який там Retranslate UI, котрий встановлює всі ці назви там для кнопок. Ну і все фактично. Головне, що тут у нас є оцей клас, котрий ми будемо використовувати. Тепер по структурі проєкту нашого. Значить, нам потрібно зробити головний файл. Ну, будемо так намагатися робити кожного разу. Назвемо його, будемо називати його, як там, от, зараз ми його новий файл зробити, new file, і назвемо його main.py. Це буде файлик, котрий буде мінімум коду. Він буде просто запускати все інше. Це якби так точка входу в нашу програму. Ну, я візьму вже, тут уже готовий варіант робили. І main.py. Ось от такий от. Ми його трошки модифікуємо, тому що тут різниця якась є. Кожного разу, то що не можна запам'ятати, як все. Перейдемо в наш main.py і просто скопіюємо його. Ці строчки кода. Так, ну тут імпорт. Забула буковку І. Буковку I. Ну і що тут у нас? Імпорти йдуть з Qt Widgets у нас Qt Application імпортується. А от ось цей імпорт, його поки що, ну, немає. Немає, тому що ми його не створили, тому я просто закоментую поки що. Значить, ну, стандартна перевірка йде, що це головний модуль у нас, там name равно main. Це те, що буде виконуватися. В принципі, то можна і без нього, воно і так запуститься, але правильно робити так.
Далі йде створення нашого додатку, а ось класа у нас поки що немає. Я його коментую. Коментую. Ну і буде виконуватися наш додаток до тих пор, поки ми щось не натиснемо. На хрестик, ну, от, або якусь кнопку, котра буде закривати ось той калькулятор, тоді спрацює оця штука. Будемо виходити. Так, значить, точка входу у нас є, нам потрібно зробити сам калькулятор безпосередньо. Ну, для цього ми створимо ось той файлик calc, котрий є. Подивимося, у нас він з великої букви, значить, будемо так і робити. Там подивимося за час. Ну, давайте створимо. Calc 4. Так, new file. Calc.py. Так. Ну, теж для швидкості візьмемо там те, що є якісь там наработки вже по цьому для швидкості. Значить, от у нас є calc 3, calc.py. Отсюда його так скопіюємо. Так, ну, скопіюємо, скопіюємо. Ну, ось так от хоча б, а потім буде дописувати. Так, скопіювали, переходимо в наш каталог і копіюємо його сюди. Що тут написано? Імпорти. Імпорти PySide6, значить, імпорт в Partial із functools. Розповім, для чого воно потрібно, трохи пізніше. Математичні бібліотеки. Математичні звичайні, математичні для комплексних чисел і клас sys. Значить, у нас там трошки відрізняється назва цих файлів, які імпортуються. Тобто наша форма повинна імпортувалася, щоб ми могли її використовувати. Тут воно підкреслює і каже, що не може, cannot be resolved. Що тут зробиш? Потрібно йому, значить, змінити ім'я. А файлик у нас називається так, calc window py. Давайте йому ось так і напишемо. Ось так от. Calc window py. Значить, тут уже все він там погодився, бо таке ім'я, такий клас у нас там є. Calc window py. Ось він. Так що все добре. Так, ну, на швидкоруч, давайте, поки що у нас там час є. Вже немає. Значить, я зупиню поки що.